Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground 2. І сьогодні ми спочатку зайдемо в цей магазин тюнінгу, щоб прокачати технічні характеристики, якщо хоч щось відкрилося. Нічого, тут все. Тут також ще не відкрилось. О, підвіска. Гвинтова регулююча підвіска, стабілізатори підвищеного діаметра. Ставимо, щоб краще керування було. О, спортивні шини. Ставимо. Збільшені гальмівні диски, спортивні гальмівні колодки. Ставимо. Зниження ваги, полегшене скло та полегшені сидіння. Ставимо. А що там? По турбонаддуву нічого. Так. Зберігаємося. Так що погнали. Сюди погнали. Тепер краще автомобіль став повертати. Навіть розганятись, бо ми тут полегшили його. Так, прискоримося. Ось так. Та. Думав, мене спровокує, не вийде. А ось він, Street-X. Ого, яка траса. Так що швидко пройде. Так, педаль до полу. Погнали. Може, ми зможемо їх обігнати. Так, ми другі. Блін, цей на Лексусі. Блін. Вже мене дратувати починає. Ха, до побачення. Друге коло, а я вже в лідерах. Ось так. Все ідеально.
Так, передостаннє коло. Ого, як розганяється автомобіль. Уже останнє коло. Все, фініш. Хвилина 18. Непогано. Зберігаємося і поїдемо кузов. Щось по кузову робить. Бо треба якось зірки піднімати свої. Ну, не зірки, а рейтинги. Так що надіюсь, що хоч гра не вилетить. Я на це надіюсь. Так, заїжджаємо. Що там по спойлерам? Воздухозаборники, може, подивимось. Нічого не піднімається. Задні вогні також, бокові. Бокові нічого, насадка глушника. Що там? Подивимось. О! Давайте мому поставимо. Непогано. Углепластик. Нічого без змін. Так що назад.
Тут парни из студии Modified to the Max. Они снимают. Постарайся сунуться в кадр. Давай, ты же ездишь как бог.
Та я це чудово знаю, що я їжджу як Бог. Так, тут наче нічого немає в цьому місці. Чи це там треба?
Може, я зможу набрати 6 зірок рейтингу, щоб далі по сюжету піднятись. Ось воно. Нічого. Тут також нічого. Тут також нічого. Нічого в цьому місці. Так що, думаю, на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!